Як розвиватимуться події, якщо росіяни повністю візьмуть руїни Мар'їнки? Командувач військами «Таврія» генерал Олександр Тарнавський назвав провокацією інформацію про падіння Мар'їнки. Аналітичний ресурс Діпстейт пише, що Росія контролює дев'яносто два відсотки міста і повне захоплення, ймовірно, питання кількох годин. Хто зараз контролює Мар'їнку та чи ризикують потрапити під окупацію Красногорівка, Побєда, Курахове та Вугледар? Розбираємось у цьому відео. Першим інформацію про падіння Мар'їнки опублікував аеророзвідник сімдесят другого О М Б Р Зе Ес У Микола Ворушнов. Аналітики інтернет-ресурсу Діпстейт повідомляють, що путінська армія окупувала дев'яносто два відсотки території міста. Російські війська захопили південну частину Мар'їнки та підняли свої прапори на крайньому будинку на вулиці Каштанова у Мар'їнці. І не лише триколор, а й встановили червоний прапор із серпом та молотом.
Якщо говорити про контроль, залишилось близько чотирьох відсотків, якщо так от дивитися. На жаль, ворог має там успіхи, просування, і він тисне з великою силою, сконцентрувавши там велику кількість своєї піхоти з допомогою техніки. І, на жаль, це відбувається щодня і щоночі. Ми бачимо, як активно змінюється мапа.
У командуванні оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» повідомлення про взяття міста спростовують, стверджують, сили оборони України стримують атаки російських військ на Мар'їнському напрямку. В самому місті тримають оборону. Експерти кажуть, є дві позиції щодо оперативної обстановки у Мар'їнці.
Есть, надо разделять. Есть официальная позиция, согласно которого, согласно которой командующий Тарнавский заявляет, что Мар'їнка под нашим контролем. Есть неофициальная позиция, согласно которой Мар'їнка как минимум серая зона, либо же по большей части контролируется российскими войсками. По этой причине можно сделать вывод посередине. Бои за Мар'їнку продолжаются. Но, к большому сожалению, город превращен в руины до такой степени, что, очевидно, э, зацепиться там будет дальше, за ним там не за что.
Міністерство оборони Р Ф інформацію про взяття міста також поки не підтвердило. Заяви про нібито взяття Мар'їнки з'явилися напередодні в блогах російських військкорів та телеграм-каналах. Повідомлення були суперечливими. В одних йшлося про повне взяття міста, в інших – про захоплення лише його південної частини. Повідомляється також, що на південь від міста вже тривають бої за населені пункти Побєду та Новомихайлівку. Кремлівські військкори зазначили, що після взяття Мар'їнки Зе Ес Росії вирушать у бік міста Курахове через Максимільянівку та Георгіївку. Курахове є великим транспортним вузлом Донбасу лише за чотирнадцять кілометрів від Мар'їнки та знаходиться під контролем Збройних сил України. Після захоплення Мар'їнка може стати опорою для подальших дій російських військ, що дозволить пересунути пункти управління вперед. Наразі карти показують, що росіяни розпочали рух у бік населеного пункту Побєда.
Зараз вони також намагаються тиснути в напрямку Побєди.
Вони хочуть так само відібрати цей населений пункт, а потім будемо дивитися, чи це буде Курахово, чи це буде Красногорівка або навіть Вугледар, що для них також цілком дуже важлива е, ціль, на яку вони досить давно намагаються, е, яку вони досить давно намагаються окупувати.
Якщо ж росіянам справді вдасться дістатися до Вугледару, їхня логістика покращиться в рази.
Если Угледар будет потерян, то с логистикой для российской армии на данном участке фронта будет намного лучше.
Експерти не виключають, що оскільки місто, яке є горами щебеню і будівельного сміття, не залишить можливості закріплюватися там ні Зе Ес У, ні армії Кремля. І не виключено, що саме з цієї причини українське командування може ухвалити рішення відступити. Минулого року путінська армія планувала захопити Вугледар, щоб прорватися до Мар'їнки. Зараз, схоже, тактика змінилася у зворотній бік, каже Денис Попович. Бої за Мар'їнку, що є практично передмістям Донецька, велися практично з початку російського вторгнення. За цей час місто, що має важливе стратегічне значення, перетворилося на руїни. Експерти кажуть, що сьогодні є більше побоювань у контексті перспектив просування путінської армії не стільки за Авдіївський напрямок, скільки за Мар'їнку та Бахмут. Цей напрямок у разі успіхів росіян може розв'язати руки противнику. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.